Ніна Фіалко. Кохання з першого погляду. В романі «Кохання з першого погляду» тернопільська авторка Ніна Фіалко змальовує життя сучасної молоді, яка, будучи невдоволеною своїм становищем на рідній землі, шукає щастя за кордоном. Головний герой роману Олексій Шинкаренко, закохавшись в місцеву красуню, намагається створити для неї невеличкий рай, але вона прагне іншого життя. Зі сторінок твору читач отримає ще одне підтвердження, що кохання і зрада – це дві сторони однієї медалі. Сюжет наповнений багатьма життєвими віражами в людських долях, тому захоплює з першої сторінки і не відпускає до останньої. Роман читається легко і залишає враження для роздумів. Отож, про що ця книга? Сюжет цікавий, долі головних героїв непрості. Я не люблю розповідати сюжет людям, які не читали твору. Але це роман про кохання, що відомо з назви, про захоплення грошима і про те, як згодом заробітки виходять на перший план, оминаючи вірність, відданість, любов до дітей. Матеріальне – будинки, вбрання викликають заздрість у друзів. І вона, дружба, кудись зникає. Постійна розлука з коханим через заробітчанство знищує сім'ю. Головний герой роману Олексій в пошуках щастя робить помилки, які зрештою через десятиліття і помилками назвати не можна. Сюжет захоплює, змушує хвилюватися, місцями злитися на головних героїв. Взагалі-то я не відношу себе до сентиментальних людей, та читаючи дану історію, я впевнена, що вона списана з чийогось реального життя, були сльози жалю і надмірного хвилювання за дітей, адже вони страждають через помилки, часто непоправимі дорослих. Це роман про кохання і не тільки, тому прочитайте і не пошкодуєте. Ніна Фіалко «Кохання з першого погляду». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.